Це Різдво не схоже на інші, але якщо подумати, воно кожного разу унікальне, навіть якщо ця історія повторюється кожного року. Різдво – це мить, мить, коли все зупиняється і в повітрі вирує любов. Мить, коли відкриваєш своє серце і свій дім для іншого, коли ти готово і рішуче виконуєш своє «так» перед Богом і людством. Різдво – це час чіткої позиції, коли ти жертовно захищаєш те, що вважаєш великою цінністю, коли впевнено стоїш на броні добра, коли слідкуєш за своїми відчуттями, за покликом серця, не боїшся бути собою і не боїшся довіряти. Різдво – це мить, коли ти, незважаючи ні на що, йдеш до своєї мети, долаючи при цьому кілометри перешкод чи, можливо, навіть сумнівів, які притаманні людині. Та пройшовши, ти отримуєш спокій і невимовну радість. Для когось Різдво – це період розгубленості, адже через заклопотаність та буденність світу ми не до кінця впевнені, що різдвяне чудо станеться з нами. Та водночас Різдво – це мить, коли ти наповняєшся світлом, і це світло настільки сильне, що ти не можеш його тримати в собі, ти хочеш ним ділитися. Тому Різдво – це момент дарування, коли, нічого не очікуючи взамін, а тільки через свою велику любов ти даруєш себе. Будь певен, світло віднайде дорогу до твого серця. Ми бажаємо всім вам вірити в своє світло і у світле майбутнє для нашої країни. Ділімося Різдвом, і тоді любов перебуватиме в нас, і все буде добре. Духовно всіх обіймаємо. Христос рождається!
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра Воля.